Оскарження незаконного ВЛК «Смерть пов'язана із захистом батьківщини». Відповіді від команди військових адвокатів на підставі закону та на підставі судової практики позитивної захисту інтересів військовослужбовців та їх родин щодо успішного оскарження ВЛК. «Смерть пов'язана із захистом батьківщини». Лайк, репост цієї публікації, щоб родини військових знали, як відстояти свої права. Наші воїни заслуговують на правду. Трагедія війни має безліч граней. Одна із найважчих – це нескінченна боротьба за гідність, пам'ять полеглого героя, що триває після його смерті, коли військово-лікарські комісії забирають статус «так, смерть пов'язана із захистом батьківщини», і тоді рідні загиблих воїнів починають боротися із бюрократією комісії ВЛК. У попередніх публікаціях аналогічні позитивні кейси наша команда пройшла всі судові інстанції та Верховний суд. І ми відстояли, смерть пов'язана із захистом батьківщини. І так, до конкретного судового рішення, де родина загиблого військового, відстоюючи право сім'ї на правдиве визначення обставин загибелі військовослужбовця, це історія про те, як бюрократична система намагалася переписати обставини героїчної смерті військового, а суд відновив справедливість. Хоча це ВЛК ще подали касаційну скаргу, але касаційний суд відмовив. І так, солдат загинув у 23-му ще році під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу. Журнал бойових дій зафіксував діагноз – поранення несумісне з життям. Військова частина також підтвердила, що смерть настала внаслідок бойового ураження і є бойовою людською втратою, пов'язаною із захистом батьківщини. Здавалось, обставини все ясно. Однак військово-лікарська комісія, 16-та регіональна ВЛК та Центральна ВЛК у своїх рішеннях дійшли іншого висновку. Вони встановили, що причиною смерті є захворювання, гостра недостатність кровообігу, інші форми гострої ішемічної хвороби серця. Ну що це таке? Це формулювання суперечило документально підтвердженим обставинам загибелі воїна. Родина загиблого була змушена звернутися до суду з позовом про визнання цих дій незаконними, протиправними та зобов'язати переглянути це рішення. Положення про військово-лікарську комісію в Збройних силах України чітко вказує, що для встановлення причинного зв'язку поранення необхідна довідка про обставини травми. Без цього документу прийняття постанови ВЛК забороняється. Як встановив суд, у цій справі такої довідки надано не було. Це стало вирішальним аргументом, що довів протиправність дій цієї комісії. Суд першої інстанції задовольнив вимоги частково, визнавши рішення ВЛК протиправним та зобов'язавши їх переглянути висновок з урахуванням висновків суду. Це дуже важливо. Центральна ВЛК подала апеляційну скаргу, намагаючись оскаржити це рішення, але апеляційний адміністративний суд підтримав висновки суду першої інстанції та став на бік родини військового.
Такі судові рішення – це перемога, це підтвердження того, що правосуддя все ж таки існує, і комісії ВЛК повинні діяти в рамках закону. Обов'язково треба боротися за те, щоб остання сторінка життя героя була написана правдою. Якщо ви опинилися у такій ситуації, звертайтеся до команди адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». У нас багаторічний досвід у успішному оскарженні незаконних постанов ВЛК. Наприкінці публікації посилання на цю судову справу. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікавий цей контент, репостіть, щоб родини військових знали, як відстояти свої права і треба боротися за справедливість. Бережіть себе, бережіть країну.